Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. Тема нашого уроку сьогодні – застосування таблиць множення та ділення на 5. Щоб добре все знати, ми будемо міркувати, а також рахувати, задачі вирішувати, свій розум розвивати. Працюємо ми сьогодні за підручником на сторінці 102 і на сторінці 25 друкованого зошита. Усна лічба. Веселі літачки. 25 поділіть на 5. І це буде так, 5. А тепер від 8 відніміть 5. Так, 3. 3 помножте на 5. Буде 15. Далі 18 поділіть на 3. Буде так, 6. А тепер від 10 відніміть 6. І це буде 4. А тепер 4 помножте на 5. І це буде так, 20. Молодці. Натисніть відео на паузу. Відкрийте зошит. Запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці випишіть числа, які діляться на 5. Давайте перевіримо. Ви такі числа записали? Молодці! Працюємо далі за підручником на сторінці 102. На які числа слід помножити 5, щоб отримати круглі числа? Щоб отримати круглі числа, запам'ятайте, нам потрібно 5 множити на парні числа. Виконаємо наступне завдання. Порівняй значення виразів А поділене на А додати 1 і А поділене на 1 додати А, якщо А дорівнює 5. Якщо А дорівнює 5, то ми підставимо і у нас отримуються вирази. Обчислюємо вираз зліва. 5 поділити на 5. Ми пам'ятаємо, якщо число поділити на це ж саме число, ми отримаємо 1. І додати 1 – це буде 2. Обчислюємо вираз справа. Якщо число поділити на 1, ми отримаємо те саме число. Тобто 5 поділити на 1 – це буде 5, і додати 5 – це буде 10. Порівнюємо 2 менше, ніж 10.
А тепер порівняємо значення цих же виразів, якщо а дорівнює 1. Підставимо у вирази замість а, і у нас отримуються ось такі вирази. Обчислюємо вираз зліва. 1 поділити на 1. Це буде 1. І додати 1 – 2. І вираз справа, ви помітили, він такий же, як вираз зліва, це буде теж 2. Отже, вираз зліва буде дорівнювати виразу справа. Наступні завдання. Збільш число 5 на 5, це означає додати, і у 5 разів, тобто помножити. Отже, до 5 додати 5, це буде 10, і збільшити у 5 разів, тобто помножити на 5, це буде 50. У наступному завданні зменш число 5 на 5, це означає, що нам потрібно відняти, якщо на, і зменшити у 5 разів, тобто поділити. Отже, від 5 відняти 5 – це буде 0, і зменшити у 5 разів, тобто поділити на 5, це буде 0. Виконаємо усне завдання 6. Знайди периметр трикутника, квадрата і шестикутника, кожна сторона яких дорівнює 5 см. Ми пригадуємо, що периметр – це сума довжин всіх сторін. Знайдемо периметр трикутника. Нам потрібно, якщо сума всіх довжин, тобто додати. А так як кожна сторона по 5 см, а ми знаємо, що додавання однакових доданків ми можемо замінити множенням. Отже, це можна як знайти периметр? По 5 три сторони, і це буде 15 см периметр рівностороннього трикутника. Периметр квадрата, якщо кожна сторона 5 см, то це буде по 5, 4 сторони, 20 см периметр рівностороннього квадрата. І периметр шестикутника – це 5 помножити на 6. І його периметр буде 30 см.
У завданні 7 периметр п'ятикутника дорівнює 45 см. Яка довжина однієї його сторони, якщо всі сторони рівні? Якщо всі сторони рівні, а периметр, тобто сума довжин всіх його сторін 45 см, то як ми знайдемо довжину однієї сторони? А довжину однієї сторони ми знайдемо дією ділення. Нам потрібно 45 поділити на 5 сторін, бо це п'ятикутник. І це буде 9 см довжина однієї сторони. А зараз, діти, відпочиньте трішки, виконайте фізкульт-хвилинку. Працюємо далі і виконаємо письмово завдання 8. Давайте прочитаємо. Матвій робив віджимання щодня і заносив дані на дошку досягнень. Кожні 5 віджимань він позначав наліпкою із зображенням морської зірки. Установи, скільки віджимань Матвій робив щодня. І наступне запитання. А скільки віджимань він зробив за 5 днів? Що нам відомо? Розглянемо дошку досягнень. У нас записані дані. Це дні. І за кожний день наліпка. Одна наліпка – це 5 віджимань.
Давайте дізнаємось у понеділок. Якщо у понеділок 3 наліпки і кожна наліпка це 5, отже, це по 5 3 рази ми запишемо дію множення. І це буде 15 віджимань Матвій зробив у понеділок. У вівторок скільки наліпок у нас? 5. Кожна наліпка це 5 віджимань. Отже, це по 5, 5 наліпок. І це буде 25 віджимань у вівторок. Натисніть відео на паузу і дізнайтеся, скільки віджимань Матвій робив у середу, четвер і п'ятницю самостійно. Давайте перевіримо. У середу 2 наліпки, отже по 5, це 2 рази, це 10 віджимань у середу. У четвер 6 наліпок, то ми запишемо 5 помножити на 6, 30 віджимань у четвер. І у п'ятницю 4 наліпки. Кожна наліпка – це 5 віджимань, отже 5 помножити на 4 – це 20 віджимань Матвій зробив у п'ятницю. І наступне запитання. А скільки віджимань він зробив за 5 днів? Що це означає? Що нам потрібно дізнатися, скільки всього за всі дні. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно всі ті віджимання додати. І це буде 100 віджимань за всі дні. Молодці! Виконаємо письмово рівняння 9. У першому рівнянні у нас невідомий другий доданок. А ми пригадуємо, щоб знайти другий доданок, нам потрібно від суми 49 відняти відомий доданок 23. Обчислюємо, і це буде 26 у нас другий доданок. У другому рівнянні у нас невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. Обчислюємо. Від 17 відняти 8, це буде 9. У третьому рівнянні у нас невідоме другий множник. Щоб знайти другий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. 20 поділити на 4 – це буде 5. Ми перевіримо, 4 помножити на 5 дійсно буде 20. І в останньому рівнянні у нас записана дія ділення. І у нас невідомий дільник. Щоб знайти дільник, А це схоже, як ми знаходили у різницю у нас другий невідомий компонент. Нам потрібно ділене 35 поділити на частку 7. І це буде 5. Вирази 10. Письмово. Установи порядок дій і обчисли значення виразів. У першому виразі у нас є дужки, тому першу дію ми виконуємо у дужках. Друга дія. Так, у нас є ділення, тому друга дія – це ділення. І третя дія – додавання. Обчислюємо. Від 36 відняти 17, це буде 19. Другу дію обчислюємо. 30 поділити на 5. Так, 6. І третя дія – це результат дії ділення 6 додати 19 при те, що ми отримали віднімання. Це буде 25. У другому виразі дужок немає, тому ми спочатку виконуємо дію ділення, друга дія у нас множення і третя додавання. Обчислюємо. 10 поділити на 5 – 2. Друга дія 8 помножити на 4 – це буде 32. І в третій дії до 2 додати 32 буде 34. Останні два вирази обчисліть самостійно. І наостанок виконайте завдання на сторінці 25 друкованого зошита. Дякую вам за роботу на уроці. Оберіть відповідно сонечко до вашої роботи. А також дякую за увагу. До побачення. На все добре вам!